Доброго ранку, сніданок. На сніданок у мене кава без підсолодувачів, без нічого, без цукру, сиропів ніяких не додаю. Салат приблизно сто двадцять грамів, помідор. До складу салату увійшла картопля молода, яйце варене, зелений горошик, зелена цибуля, зелений часник, салат кучерявий, рукола салат, кучерявий одеський. Заправлений він олією та додала трошки-трошки майонезу. Дуже смачний салат. Я їм такі салати з задоволенням. Вони ситні, корисні і не впливають на вагу, малокалорійні. Тому раджу всім таку смакоту. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід.